Шановні краяни, шановні жителі Івано-Франківської області та наші дорогі гості. Прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю, щоб смачна кутя та дзвінка коляда об'єднали усіх українців у родинному колі, наповнили чистими помислами, добрими намірами та вірою в перемогу добра над злом. Нехай світло різдвяної зірки зігріє щедротами та всілякими гараздами кожну українську родину, а колядники засіють у вашому домі добро і злагоду. У час, коли ми вітаємо народження Спасителя, подаруємо нашим близьким найдорожче, найцінніше, що маємо – любов і тепло наших сердець, нашу увагу і турботу. Помолімося за усіх загиблих українських героїв від княжої доби і дотепер. Окремо за героїв Небесної Сотні та полеглих у війні дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Миру, злагоди і Божої ласки усім нам і всій нашій Україні. З Новим роком! Христос ся рождає!
Дорогі краяни, шановні гості Прикарпаття, минає надскладний і відповідальний рік. Рік, сповнений гіркоти втрат та потрясінь. Відстоюючи прагнення жити в розвиненій демократичній європейській країні, нам доводиться проходити через надзвичайні випробовування. Революція гідності, перезавантаження влади, протидія російській агресії. Ми багато пережили, багато зрозуміли. Попереду не менш важлива пора. Кардинальні зміни, які започатковуються сьогодні, вимагають від нас витримки та сили волі. Не завжди із запланованого все дається. Ми вчимося, вдосконалюємося. І я впевнений, що попереду ми вирішимо всі поставлені перед нами завдання. Будьмо єдиними в помислах та сміливими в діях. І прийдешній рік обов'язково справдить всі наші сподівання. З Новим роком, шановні краяни, з Різдвом Христовим!
З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. Вітаю, друже, це не сон, а двадцять перший вік, від серця серце в унісон. Новий дарує рік, прощай минуле, прощавай вітрами відгуло. Про лихо, брате, не питай, повіримо в добро. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. А втім болить, а втім болить чиясь душа, чиясь душа, бо щось та й втрачено, бо є душа, бо є душа, лиш для гроша, лиш для гроша, за все заплачено. Лукавих скільки, скільки злих, та Бог усім суддя. Бо пам'ятатимуть про тих, хто творить майбуття. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. Ще не біда, якщо живем, знов кільчиться зерно, негоду й дощ переживем, зігріє нас тепло, лишень щоб дух наш не зачах, не щерствіла душа, щоб Україна в рушниках українською була. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема.
Дорогі земляки, проводжаємо минулий рік, оцінюємо пройдений шлях. дві тисячі чотирнадцятий рік позначений багатьма складними, важкими та трагічними подіями. Майдан, розстріл Небесної Сотні, перемога Революції Гідності, втрата Криму, війна на Сході, загибель кращих синів та дочок України за єдину та вільну державу. Ці свята особливі, вони не є радісними, навіюють смуток та тривогу, а ще несуть надію та сподівання на мир, спокій, на початок стабілізації та розвитку України. Хочу побажати миру, повернення додому живими та неушкодженими захисників рідної землі, об'єднання зусиль для вирішення проблем та викликів сьогодення. Добра і щастя вам в новому році, тепла і добробуту в кожній оселі. Бережіть себе, бережіть Україну. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Брати та сестри українці, шановна громада Надвірнянщини, від щирого серця вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю вам мирного неба над головою на нашій рідній українській землі. Щоб в наступному році оці всі негаразди, які в нас зараз є, пройшли старим дві тисячі чотирнадцятим роком. Наступний, і наступний рік був для нас щасливий. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, а саме головне – віри, віри в Бога і в Україну. Слава Україні!
На долоні упала сніжинка, загадково всміхнулась мені, засвітилась вогнями ялинка, новий рік, друзі, йде по землі, завітав і до тебе, й до мене, в торбі безліч дарунків і мрій. Розбирайте скоріш те, що треба, своє щастя впіймайте мерщій. Дай же, Боже, нам любові, ласці, жити так красиво, наче в казці, жити у коханні довгий, довгий вік. Дай же, Боже, всім дітей чудових, дай ще усім батьків здорових, дай добра і миру, Боже, в новий рік. На долоні упала сніжинка, підморгнувши ласкаво усім. Новий рік вже стоїть на порозі, відчиняйте для нього свій дім. Кожне серце і кожну оселю хай зігріє родинним теплом, хай розтануть всі кривди й незгоди, хай земля розцвітає добром. Дай же, Боже, нам любові, ласці, жити так красиво, наче в казці, жити у коханні довгий, довгий вік. Дай же, Боже, всім дітей чудових, дай ще усім батьків здорових, дай добра і миру, Боже, в новий рік. Дай же, Боже, нам любові, ласці, жити так красиво, наче в казці, жити у коханні довгий, довгий вік. Дай же, Боже, всім дітей чудових, дай ще усім батьків здорових, дай добра і миру, Боже, в новий рік. Новий рік. Новий рік.
Дорога надвірнянська громада, у ці благословенні дні, коли Вифлеємська зоря своїм негасучим світлом знову торкається наших сердець, наповнюючи їх невимовною радістю, звіщаючи про народження Божого дитяти, щиро вітаю вас з світлими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Відходить в минуле ще один рік, історичний дві тисячі чотирнадцятий, рік духовного оновлення, відродження національної свідомості, згуртованості і непереборності, рік Революції Гідності, який подарував нам нову країну, вільну, свідому націю, нескорених героїв та справжніх патріотів. Ми пережили надзвичайно непростий рік. Події на Майдані, Небесна Сотня, війна на сході України, загиблі герої. Вірю, що з приходом Нового року, сповнено для України надіями та тривогами, згуртована громада нашого міста не тільки зміцніє, а й згуртується для спільної, наполегливої праці для рідної Надвірної. Бо тільки в єдності, взаєморозумінні, взаємній підтримці зможемо долати всякі негаразди та труднощі. І з Божим благословенням втілювати в життя добрі починання на користь всієї громади. Нехай відчуття єдиної української родини, зігрітої спільною думкою, молитвою та колядою, додадуть всім нам упевненості у завтрашньому дні. Зустрічаючи Новий рік та святкуючи Різдво Христове, бажаю всім вам достатку, злагоди і добра кожній родині. Нехай різдвяна коляда стане для нас сьогодні, як і колись, могутньою силою, через яку ми будемо ділитись своєю вірою, обновляти наше суспільство та єднатися з усім світом, що прославляє новонароджене дитятко. Нехай небесна радість від того, що Господь об'являється там, де людська влада і сила є безсилими, подарує нам віру, надію на кращу долю нашої держави. Бажаю вам міцності духу, незламності відстоювання своїх переконань, віри в процвітання нашої країни, нашого міста та всієї громади. Христос рождається!
Небі нічному зорі кружляють знову, ніч новорічна Ніжна і загадкова нас привітає і пригорне до себе, а мерехтіння зір, наче казка в небі, нас привітає і пригорне до себе, а мерехтіння зір, наче казка в небі. І живе надія з вірою і любов'ю, новорічній казці будемо з тобою. І живе надія з вірою і любов'ю, новорічній казці будемо з тобою. Небо виводить зоряні серпантини, кільцями ткає аж до землі стежини, вже доторкнутись легко до них рукою, з ними кружляти можемо й ми з собою, вже доторкнутись легко до них рукою, з ними кружляти можемо й ми з тобою. Хай живе надія з вірою і любов'ю, новорічній казці будемо з тобою. Хай живе надія з вірою і любов'ю, новорічній казці будемо з тобою. Хай наче в небі буде безмежним щастя, хай все огорне, як в новорічній казці, хай воно зайде в кожну земну хатину, а добре слово гріє твою родину, хай воно зайде в кожну земну хатину, а добре слово гріє твою родину. Хай живе надія з вірою Любов'ю новорічній казці будемо з тобою. Хай живе надія з вірою і любов'ю, новорічній казці будемо з тобою.